Ви вже бачили, як на Олімпіаді в Парижі там <laughs> бокс відбувається. Трансгендери перемагають. Нормально. Ну а що? Жінка з людиною, яка вважає себе жінкою, виходить в один ринг, ну і далі все зрозуміло, хто перемагає. Да? І причому це нікого не дивує. Кажу, ну да, чесна перемога, все окей, да. Піднімають руку, там, знаєте, судді, всі діла. Оце той випадок, коли нас з вами наскільки інтелектуально опустили, потім змусили нас боротися за якісь уявно-міфічні права, а потім в процесі боротьби за ці права і доборовшись до цих прав, ми отримуємо по голові, але не розуміємо, що це і хто винний в цьому. І інколи нам здається навіть, що це не удари нам по голові через нашу, ну, а це дзвін колокольний, це Божа якась благодать в голові там звенить. Я часто цей приклад навожу, що українцям надівають відро на голову і стукають по цьому відру постійно. А ми з вами сприймаємо це як колокольний дзвін. Так от, інколи ми навіть не розуміємо, що з нами зробили. І найгірше в цьому всьому, що ми ще й шукаємо в собі проблеми. Я хочу, щоб ви ніколи себе не звинувачували в тому, що відбувається, ви не винні, вашої вини немає. Вас змушують відчувати себе винним, вас змушують відчувати себе якимось не таким, що ви щось не доробили, не довчились, не додумали, не до, не до, не до, не до, не до, не до. Так не повинно бути. В нормальній ситуації, в нормальній країні громадяни, які не порушують закон, просто живуть тим життям, яке вони собі обрали. А ми з вами постійно як в якомусь совку, ми завжди комусь винні, ми завжди кимось повчаємось, нас завжди хтось повчає. І розповідають нам, як жити, які цінності сповідувати, що читати, якими бути, куди дивитись, кому молитись і так далі. Вам не набридло? Вам не набридло, що вас постійно навчають? Постійно. Причому навчають люди із тих країн, де громадяни їхніх країн якраз не дозволяють ідеологію, повчання, зверхнє відношення чиновників і так далі. Вони проти цього. Тому у них країни називаються демократичними. А у нас, у мене таке відчуття, якась диктатура якихось зовнішніх вчителів. І вони постійно, постійно незадоволені нами, яких розглядають як поганих учнів. Я проти того, щоб мене так сприймали. А